Сонік Бум. Промінь антигравітації.
Чи є що краще за недільний ранок? Чашка чаю, стопка вінілових рок-альбомів і зовсім нова мочалка, яка тільки чекає, щоб попрацювати. Бракує тільки газети. Ай! Ні! Щонеділі цей гидкий протяг руйнує мій ранок. Мати природа дуже зазналася, завдяки мені поливаючи все кислотним дощем. Пора збити з неї пиху. Повернувши моє лігво на шістнадцять градусів, я поб'ю природу в її власній грі.
Сніданок подано. Ми так старались для цього бенкету. Все зроблено з любов'ю. Ах!
Гляньте, що накоїли! Приберіть, а я піду по гравітаційні чоботи. І нічого не чіпайте!
А, так! <laughs> Супер! Оу!
Е, упс.
Наклз! Скільки разів повторювати? Не рий скрізь тунелі.
Але це моя робота, а ні?
Ну, тепер уже ні.
Ах. Тачдаун.
Знаєш, часом мені здається, що Егман нас не цінує.
Що ти взяв?
Він штовхає нас, обзиває і завжди каже, я вас не ціную. Ай!
Ясно, нащо доктору Егману гравітаційні чоботи.
Бо тиждень моди не за горами.
Ні, щоб протидіяти впливу антигравітаційного променю. Цей новий винахід може зробити революцію у світі.
І це чудовий капелюх.
Дай сюди!
Нарешті у мене почався стрибок росту.
Тримайся, К'юботе, я тебе спущу. А-а!
Коли мене побачать у цих лялях на тижні моди. Недоумки! Я ж казав нічого не чіпати!
Гравітаційна сила деполяризує його процесори.
Посіпаки, принесіть гравітаційний промінь. Тільки не це! Тільки не пневматична система! А! А!
А! А! І він приземляється. Ха-ха-ха. О, ні, цей вітер мене більше не здолає.
Усе звелося до одного пенальті. Чи зможе дівчина пробити стінку і довести, що жінки так само хороші спортсмени, як і чоловіки?
Знаєш, Емі, щоразу, коли хтось привертає увагу до гендерних ролей, це зрештою підриває концепцію гендерної рівності, вказуючи, що це виняток, а не статус-кво. Що? Якщо я бовдур, це не значить, що не фемініст.
Я не хочу переривати цей дуже важливий діалог, але мушу вказати, що інопланетяни крадуть наші рушники.
Не певний, що це інопланетяни.
Ой, хтось ще відчуває запах смалених тостів?
Орботе, у тебе є ручка. Зроби щось або позбавлю тебе зарплати.
Взагалі-то він не позбавить, бо не платить тобі.
Та може позбавити житла і живлення.
Ні, якщо вказав їх утриманцями у своїх податках.
А можна обговорити мої фінансові проблеми іншим разом.
Якщо я хочу все виправити, мушу потрапити під промінь і зробити це сам.
Вітаю, сер! Помити вам машину, поки ви їсте?
Ай! Вистрибую! Ти впораєшся, Егман. Треба щось придумати. Так, придумаю.
Я лечу!
Схоже, доведеться рятувати не лише рушники.
О, клас! Він потягнув гармату! Це вже занадто. Тейлз, піднімеш мене якось у повітря?
Під'єднаю цю гіпертрубку до осцилятора. О, Сонік тут! Він усе залагодить.
І я сказав собі, що мене не зв'яжуть знову. Ха!
Хо-хо, чим тебе зв'язали?
Виходить!
Не до добра.
Тепер усе так ясно, начебто я бачу світ з іншого ракурсу.
Клас, ти диви як.
Ми всі маємо літати.
О, ні, о, ні.
За мною! Я звільню вас від тиранії гравітації. Ми всі полинемо до зірок.
Одну картоплю фрі, будь ласка.
І картоплю як гарнір?
Хм, гарне питання. Знаєш, давай картоплю фрі до фрі. Ця антигравітація мені тут, як скалка в оці. Доведеться подбати про все самому. Зробити собі фрі. Ха!
Шлях до просвітління лежить через звільнення від невидимих сил, які тримають тебе.
Цей К'юбот правильно говорить.
Так, поки всі не піднімуться високо, а там скінчиться кисень.
Логічно. Шкода, що ти пізно про це сказав.
Фу! Картопля або підгоріла, або замерзла. Чи навіть все разом.
Ви вільні! Можете проявити себе!
О, ні. Ще бракувало, щоб Емі проявила себе. Треба щось зробити.
Приєднуйся до нас, Сонік! Будемо роздавати набридливі брошури людям в аеропорту.
Треба діяти швидко, тут закінчується кисень.
Сонік, лови!
Впіймав! К'юботе, приготуйся до посадки. І бум! Вибух динаміту!
Ні! Я відчуваю на собі липкі руки гравітації!
Радий, що вже все. Мене більше не переконають харизматичні шарлатани з обіцянками кращого майбутнього.
Цікавить ексклюзивний шанс придбання житла в таймшер.
Звісно!
Крута робота, Тейлз.
Вчився в найкращих. Телик.
О, жорстока доля! Я знову повернувся у своє звичне нице існування.
К'юботе, твоя система діагностики в робочому стані?
А, ні, але я в нормі.
З ним усе добре.
Тут щось не так. Хтось ще відчуває важкість?
Ну, сьогодні вдень я з'їв величезну піцу для любителів піц. Ту, що з маленькими піцами зверху.
І я згодна. Щось тут явно не так.
Ой, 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 ой.
Схоже, ти не вимкнув антигравітаційний промінь, а вімкнув зворотню дію.
Я нарешті зробив ідеальну картоплю фрі. І скуштую. Ні. Ні.
Наклз, ти найближче! Вимкни гравітаційний промінь!
Без проблем! Взагалі є проблема.
Пам'ятаєш, я казав, що не можна рити тунелі? Забудь!
Ха, забути що?
Він хоче, щоб ти рив!
Я рию!
За підрахунками нам вдалося повернути лігво на одну восьму градуса.
Клас! Ще всього лиш сто двадцять сім восьмих і можете заходити.